Звітує Координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО. Залишок коштів станом на двадцять четверте червня становить сорок дев'ять тисяч вісімсот двадцять дві гривні. Зібрано коштів з двадцять четвертого червня по перше липня тринадцять тисяч чотириста двадцять три гривні. Свято День Конституції України та День молоді п'ять тисяч шістсот тридцять три гривні. Приватний підприємець Тимків п'ять тисяч гривень. Бродівський районний центр науково-технічної творчості учнівської молоді сімсот гривень. Бродівський районний центр дитячої та юнацької творчості п'ятсот десять гривень. Приватні підприємці Стах п'ятсот гривень, Козак п'ятсот гривень, Костишин з Лишнева сто п'ятдесят гривень, Школьний з Лишнева сто гривень, Ковальчук з Лишнева вісімдесят гривень. Приватні підприємці Мигаль, Заєць, Волович, Шарун з Лишнева по п'ятдесят гривень, разом двісті гривень. Що придбано? Зварювальний інвентар дві тисячі сто п'ятдесят гривень, електроди сто п'ять гривень, берці на дві тисячі дев'ятсот сорок гривень, наколінники тисяча сімсот шістдесят гривень, рюкзаки п'ятсот двадцять вісім гривень, футболки одна тисяча сімсот десять гривень, чоловіча білизна на дев'ятсот гривень, шкарпетки на дві тисячі чотириста гривень. Пересилка посилок сімдесят дев'ять, тридцять два, сорок, сорок два, тридцять два, сорок два, п'ятдесят вісім гривень відповідно. Разом дванадцять тисяч вісімсот дев'яносто гривень. Залишок коштів станом на перше липня становить п'ятдесят тисяч триста п'ятдесят п'ять гривень. Координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО щиро дякує усім небайдужим людям, які долучаються до підтримки наших хлопців, які перебувають сьогодні у зоні АТО, а саме підприємцям. Біжецька, Бондар, Біда, Гордієнко, Чаплій, Мартин, Чаплій, Рогальська, Карп, Рогальський, Кульчицький, Дяків, Довбета з Лишнева, Дячук, Торубка, Маслічук, Бур, Логуш, Поп, Савчин, Салюк, Савчин, Котова, Дацюк, Тацій, Сало, Пастущак, Бобик, Савчук, Рудакевич, Фещук, Фігун, Єднак, які долучились до проведення свята та безкоштовно надали продукти харчування, та азербайджанській громаді за надані овочі. Окрема подяка переселенцю з окупованого Криму пану Діляверу та його синам за приготування смачного плову.